Говоримо із Володимиром Кудрицьким, головою правління національної компанії «Укренерго». Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго вечора.
Ну і головне, що цікавить зараз наших глядачів, чи відміняється апокаліпсис, чи витримає удари рашистів наша енергосистема?
Думаю, що відміняється апокаліпсис. Сьогоднішні графіки відключень, які довелося, на жаль, застосувати через дефіцит потужності в енергосистемі, не є свідченням апокаліпсису, а скоріше є таким контрольованим інструментом, який застосовує наш диспетчерський центр для того, щоб стабілізувати енергосистему. Як ви знаєте, після масштабних руйнувань минулого тижня і цього тижня енергосистема потребує певного періоду для відновлення. І протягом цього періоду варто очікувати таких стабілізаційних заходів, як обмеження споживання, в разі, якщо це необхідно.
Так, пане Володимире, і було прохання від уряду і від вас про особливий режим економії всі 2 дні, сьогодні і завтра. Чи відчули енергетики ефект? І чи означає це, що часу на ремонт вистачить? Скільки вже енергомереж вдалося відновити?
Ефект ми відчули, і ми дуже вдячні нашим громадянам за таку свідому позицію, за ощадливе енергоспоживання. Ми вважаємо, що сьогодні всі ми є на енергетичному фронті, і енергетики, і громадяни. Втім, на жаль, ці добровільні обмеження споживання виявилися сьогодні недостатніми, внаслідок чого ми були змушені застосувати також обмеження електроспоживання деякими українськими підприємствами і також застосувати графіки аварійних вимкнень для громадян в певному обмеженому обсязі. Що стосується темпів відновлення енергомереж, цей процес для того, щоб відновити їх первинну функціональність, займе певний час, і це не дні, і навіть не тижні. Але для того, щоб відновити такий запас міцності нашої енергосистеми, я думаю, що це можна було би зробити в найближчі декілька тижнів. Звичайно, при умові, що не буде таких масштабних ракетних обстрілів. Але ж ми готуємося до всяких сценаріїв, тому маємо в руках інструментарій для збалансування енергосистеми різними шляхами.
В яких областях зараз ситуація залишається найскладнішою з енергетичної точки зору, можете сказати?
Ну, у нас проблемними є ті енерговузли, які споживають традиційно найбільше електроенергії. Це центральні регіони, зокрема Київський енерговузол, це і Харківський енерговузол, який постраждав, ви знаєте, від ракетних обстрілів ще перших місяць тому, 12 вересня.
І, звичайно, це захід України, де на минулому тижні було досить інтенсивне таке пошкодження наших підстанцій магістральних. Ми частково їх функціональність все-таки відновили, але теж є певні проблеми з забезпеченням надійності енергоживлення там.
Так, ну і наостанок ми розуміємо, що нинішні удари рашистів по енергетиці – це спроба загнати Україну в холод ще до приходу зими, але й для нас це своєрідна репетиція. Чи є можливість якось додатково захистити енергетичні об'єкти, щоб протриматися у найхолодніший час?
Такі можливості, безумовно, є. Я не буду зараз вдаватися в подробиці, щоб не допомагати ворогу, але хочу сказати, що один з найбільш дієвих інструментів для того, щоб ми у сталий надійний спосіб пройшли цей опалювальний сезон, це, звичайно, економія електроенергії. Нам всім в умовах такого тотального ракетного терору і атаки на енергосистему потрібно дещо знизити власний рівень комфорту, відмовитися від певних таких звичок щодо використання електроенергії, особливо в пікові години, в вечірні. І разом енергетики і українське суспільство, безумовно, зможуть вистояти в цій битві.
Ну і ще таке запитання, як економити ви у себе вдома? Порадьте нашим глядачам. Що найбільш затратне?
Ви знаєте, я економлю в себе вдома і економив ще до цих ракетних обстрілів. Рецепти досить прості. Ставте прання пізно ввечері, після 10-11 години вечора. Те саме стосується використання сушарок, використання прасок. Взагалі старайтеся не використовувати енергоємні прилади у час вечірнього піку, а також не залишайте світло у пустих приміщеннях. Тобто прості побутові рецепти, абсолютно очевидні для кожного нашого громадянина, вони допоможуть нам збалансувати енергосистему для того, щоб вона залишалась цілісною.
Ну і нагадати їх ніколи не зайве. Дякую, пане Володимире, за коментарі. Удачі всім нам. Володимир Кудрицький, голова правління національної компанії «Укренерго», був на зв'язку зі студією ТСН у загальнонаціональному телемарафоні.